Продовжуємо стежити за подіями в Дніпрі. Кількість поранених унаслідок атаки російських безпілотників на Дніпро зросла до тридцяти, із них п'ятеро діти. Загинуло троє людей, серед них дитина. Про це на своїй сторінці у Телеграм повідомив начальник Дніпровської ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки є руйнування в різних частинах міста. На одній із локацій зараз працює наша кореспондентка Олеся Приходько. В неї розпитаємо деталі. Вітаємо.
Доброго ранку, Олеж.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо на лока... на одній з локацій, де влучили російські шахеди. Саме тут шахед влучив у середмісті Дніпра, доволі близько до центру, влучив в тротуар біля пам'ятнику одного з основателів міста та від ста метрах від мерії. Тут навколо суцільна житлова забудова. У людей винесло понад сто вікон з самого ранку. Волонтери, комунальники, техніка, самі люди прибирають уламки, прибирають скло, вибивають вже вибиті віконні рами. Також на місці атаки працюють психологи, вони надають психологічну допомогу тим, кому вона потрібна. Ми поспілкувалися з людьми, вони нарахували близько п'ятнадцяти-двадцяти вибухів. Люди перелякані, росіяни вдарили вночі, коли вже всі готувалися до сну. Ми також поспілкувалися з власницями бізнесу, у них так само вибиті вікна, понівечені віконні рами і так далі. Прошу їхню пряму мову.
Ми були у своїй квартирі, почули потужний вибух. Будинок качнувся. Вийшли в коридор, дивимось, в нас двері в кімнату відкриті, балкон відкритий, але, на щастя, вікна цілі. Потім ще було кілька потужних вибухів. Дім так качнуло, ніби був хороший землетрус.
Вибило всі вітрини. Сталася моя партнерка, вона живе ось тут <clears throat> через квартал. Вона їхала додому і проїжджає, і у мене вже не перша така ситуація, це вже третя така ситуація, тому ну, якось працюємо.
Загалом у місті понівечені з десяток багатоповерхівок, стільки ж і приватних будинків. Також пошкоджений корпус навчального закладу, ще гуртожиток, гімназія, одне з харчових підприємств, головпоштамп, адмінбудівля, ще одна, безліч магазинів та майже півтора десятки авто, деякі з них вигоріли повністю. Наразі в лікарнях залишається шістнадцять поранених, один з них у важкому стані. Студія.
Олесю, бачимо, що досі комунальні служби ще ліквідовують наслідки цієї атаки. Чи відомо, скільки часу буде тривати ось це прибирання і чи можуть люди вже повертатись до своїх будинків, до своїх квартир?
Комунальники прибирають самої ночі. Після удару одразу тут вже були люди. За ніч прибрали вже майже все. На тротуару вже майже немає скла, годинка-дві, і тут прибирання закінчаться взагалі. Люди вже можуть повертатися до своїх домівок, тут немає повністю зруйнованих квартир. Волонтери також працюють на місці, вони там надають О С Б плити, плівку, щоб люди або самі волонтери могли закрити понівечені вікна.
Дякуємо, Олесю. Олеся Приходько, наша кореспондентка з Дніпра, була з нами на зв'язку.